Зараз ми з моєю partner in crime <laughs> відкривати.
Розпаковку робити. Датські ялиночки, да?
Данські, так.
Да. Датські.
Данська, правильно.
Перевіряла?
В Тіктоці є дівчинка, яка розповідає про е, данський обман. Це чат G P T каже датський правильно, а правильно данський.
Як вважаєте ви, напишіть у коментарях.
Ми відео знімаємо. Туго прям затягнуть, да?
Туго-туго, да. Дуже легко.
Ялинки спеціально вирощені на свята. Там екологічно, легально, що головне.
Легальні вони, так.
На свята у вас стояла така краса.
Падає.
Що падає?
Мені ножку надо. Катя, тримай! Зелена, пахуча. І відчуваєш, вона дуже, ну, не колюча.
Ми також, да, її ставимо?
Ми минулого року замовляли ці ялиночки. Хочу тобі сказати, що стоять вони дуже довго, не осипаються, дуже ароматні. Вона схожа на якусь таку дуже-дуже-дуже красиву штучну.
В фільмах ялинки стоять на Різдво, і от це прям один в один. Дуже пахне.